Пусть в этот час мы обнажим мечи вместе.
Але ми грали в дитинстві. Вітаю, друзі, на каналі 9999 в одному. Мене звати Василь Леснюк, і сьогодні наше перше відео про гру «Пекар». Будемо говорити про те, як ми проводили час на дворі, граючи в цю обезбашену гру «Пекар». Так, я одразу скажу, перелистав пів інтернету і зрозумів, що варіантів гри мільйони. Я буду розповідати саме в ту гру, в яку ми грали на нашому районі. А ви обов'язково в коментарях пишіть, як грали ви. Також нагадую, що ви повинні підписатися на цей ламповий канал, щоб не втратити таку можливість лампової ностальгії. Поставити лайк та написати будь-який коментар. До речі, було би дуже цікаво дізнатися, що би ви ще хотіли побачити на цьому каналі. Тому заварюйте собі чайок, ставте варити пельмешечки, сідайте і будемо з вами дивитися. Гра проводиться на асфальтному або земляному майданчику завдовжки не менше 10-12 метрів. Паралельно короткому боці майданчика приблизно через кожен метр малюються лінії звань, так звані чини гравців. Зона чинів, де розташовується основне положення гравців, також називається домом. Зона ведучого називається полем, ведучий називається пекарем. У зоні ведучого на відстані 4-6 метрів від лінії маршала малюється коло діаметром 20-60 см, в яке ставиться пара консервних банок, або ми в дитинстві клали бутилки, що набивали їх щебнем дрібним, щоб він не улітав від вітру. Для гри потрібні метальні палиці для кожного з гравців. Ще вивчивши той матеріал, який є в інтернеті, я бачив тільки варіанти, що у всіх палки одинакові. У нас такого не було. Ті, хто міг мати змогу взяти в руки більшу палку, ті були домінантами. Саша, привіт!
<laughs> Для визначення порядку ходів і першого пекаря проводиться жеребкування. Гравці кидають палки з ноги, тобто палка прикладається до ноги і кидаються всі палки. Хто закине палку на найкоротшу відстань, той стає пекарем. Після визначення порядку всі стають в першу лінію солдатів, тобто у нас це солдати називалося. Гравці, кидаючи палки строго по черзі, намагаються вибити банку або бутилку з квадрата, збити її з місця. Якщо бутилка впала, пекар повертає її назад, а гравець, який скинув бутилку за коло, підвищується у званні і наступного разу кидає з меншої відстані. Кожен раз, коли гравець попадає в бутилку, він міняє свій чин на більший, і починаючи там з офіцера, він уже може кидати палку не просто тако розмахуючи одною рукою, а може кидати його як спис. Генерал кидає вперед двома руками. І вже на останньому званні маршал, щоб виграти гру, гравець повинен закинути задом палку ось так, через себе. Лише коли всі бити лежать на полі і пекар встановив бутилку на місце, гравці можуть перетнути межу поля. Гравець, який переступив межу поля, може назад повернутися тільки якщо бутилка збита, то вона не стоїть на місці. Гравці на полі повинні взяти свою палку і збити бутилку. Чужої палки брати забороняється. Основне завдання пекаря – за допомогою своєї бити не дати збити бутилку іншим гравцям. Доторкнутися до гравця своєю битою і якнайшвидше самому збити бутилку. Якщо пекар зумів збити бутилку, то пекарем стає той, кого він торкнувся палкою. Якщо останній гравець, який кидав палку, збив бутилку, і всі побігли брати, вони повинні взяти свої палки і забігти назад в своє поле до того, як пекар поставить бутилку на місце. Якщо він поставив і гравці не успіли вибігти з поля, навіть якщо у них палки вже в руках, їм потрібно перед тим, як перетнути поле, їм потрібно збити бутилку. Тобто тут починається бій. Звичайно ж, є в умовах, пекар може просто сказати нема війні, тобто і вони спокійно, тобто він бачить, що ситуація, то якщо там не вибігло четверо чоловік, то скоріше всього вони його забадають. Тобто якщо там лишилась одна людина, то скоріше всього буде бій. Тобто і тут задача гравця збити бутилку, задача пекаря доторкнутися до гравця і збити бутилку. Гравець, якщо він один в полі, тобто і почався бій, він може попросити допомогу когось з гравців, які спіли вибігти з поля, щоб вони йому допомогли. Гравець, який виходить на допомогу, він повинен стояти на одній нозі, тобто він не може на двох ногах рухатись.
Якщо гравець у званні маршал і він збиває бутилку, то у нього з'являється звання солдат захист. Цей захист можна витратити як індульгенцію, якщо гравця запекарять. Вимовляється фраза «спалює одне перо», і він може собі грати далі, не стаючи пекарем. У разі миру всі можуть спокійно вийти з зони пекаря, але пекар може в будь-який момент знову збити бутилку, поставити її на місце і оголосити війну. Цікавість полягає в тому, що пекар може спеціально зменшити кількість гравців на полі, воювати проти одного набагато легше, ніж проти шести, до прикладу. Також під час бою гравець має право тимчасово вийти з гри, викинувши палку на землю і стоячи на одній нозі. Пекар не має права зацілювати такого гравця, а гравець не має права рухатися. Встати на обидві ноги і знову взяти палку гравець може тільки тоді, коли хтось зб'є банку. Якщо він встане на обидві ноги до збиття бутилки, він стає пекарем. Коли гравці кидають палки, якщо гравці утворили хрест, вони після кидків усіх спокійно йдуть і забирають свої палки, але обов'язково вони повинні так і виходити з поля в дім, схрестивши палки. Основний момент, який мене зацікавив, вичитав в інтернеті, що пекар не має права перешкоджати чесному влучанню по бутилці. Але ми грали в дитинстві трішечки по-іншому. Пекар міг ставати за бутилкою, а палку перед бутилкою, тобто, і відбивати палки, які летять в бутилку. До речі, у нас був такий момент, що до нас часто приєднувались нові гравці, тобто ми грали на площадці проходній, і до нас приєднувались нові гравці. І коли людина перший раз починала грати в пекаря, ми їй казали, але він стає сразу пекарем. І оця людина, яка перший раз програє пекаря, стає з палкою, ми йому кажемо, вставай з палкою біля бутилки, і ми починаємо в нього кидати палки. Діма, привіт! <laughs> Отож, сьогодні ми розглянули таку чудову гру, як Пекар. Сподіваюся, що більшість з вас мали змогу в дитинстві насолодитися тими моментами. Отож, ще раз нагадую, хто не підписався, підпишіться обов'язково на канал, лайк, коментар. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.